Привіт! Мене звуть Оксана. Я мама чотирьох донечок. Це одна із них, її звуть Мія. Ми прочитали чудову книжку Олени Ковалинської "Мексиканські пригоди Крембо та Баунті" і послухали аудіокнигу до книжки. Там такий запальний трек, ну просто класно, точно передає всю атмосферу. Це два песика, які втрапили в неочікувані пригоди і з'явилися в тих місцях, яких вони навіть ніколи і не бажали, і не думали, що з'являться там. Нам було дуже цікаво, так як ми обожнюємо подорожі та пригоди, да, ми просто були в захваті. А ми вам бажаємо ніколи не хворіти, якщо захворіли, найшвидшого одужання, щоб всі бажання ваші здійснилися і найкращих друзів поруч. Пока-пока!